Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім привіт! Ось і настав час нашої з вами зустрічі. Пропоную нам не зволікати, а пошвидше дізнатися, як там наші друзі, вартові Дружболандії, а ще познайомитись із ще однією цікавою країною.
Таємниця Дружболандії.
Уявляєте? Виявляється, наші сусіди збираються відкрити в себе в дворі лікарню для тварин. З такою звісткою Маша відчинила двері штабу вартових Дружболандії. Трохи відпочивши, дівчинка розповіла, що гуляла в парку з Бобошкою та сусідськими дітьми. У тітки Олі та дядька Олега 13 дітей, і двоє з них навчаються у класі Маші та Михайлика. Ось і з ними Маша і гуляла. Але під час прогулянки Бобошка поранив лапку шматком скляної пляшки. Вони одразу ж сказали, що потрібно відвести Бобошку до їхньої мами. Виявляється, що тітка Оля – ветеринар. Вона промила Бобошці лапу, чимось її обробила та зробила спеціальний укол. Загалом, він зараз у них вдома, а я прибігла до вас. «Біжимо швидше до нього!» – закричали Мишко, Тишка і Яша і вискочили зі штабу. Але Маша цього робити не стала. «Я і так уже сьогодні набігалася», – вирішила дівчинка. Увійшовши до сусідського двору, вони побачили, що Бобошка з перев'язаною лапою лежав у дворі під навісом, а діти стояли навколо і намагались його погладити і нагодувати чимось смачненьким. Псу це дуже подобалось. «Обід!» – закричала з дому тітка Оля. «Усіх вартових теж запрошено!» – додала вона. Після смачного обіду дітей поклали спати. Старші хлопці допомогли мамі прибрати зі столу і вимити посуд, а потім вони всі разом сіли на кухні чистити картоплю на вечерю. Звичайно ж, Яша, Тишка, Маша та Мишко вирішили їм допомогти. Ніщо так не зближує людей, як спільна праця. Дядько Олег та тітка Оля знали про клуб вартових Дружболандії, бо їхні старші діти вже давно стали його членами. Маша і Мишко дуже часто бували у цій великій гостинній сім'ї і розповідали про свої пригоди. Ось і сьогодні Мишко розповів про лист, який прислав їм старий друг Бенджіро. Він пише, що цього літа він був в Індії волонтером в організації порятунку диких тварин. Їм вдалося врятувати одного слона на ім'я Раджу. Цей слон цілих 50 років працював на різних людей, а вони його майже не годували, ще й ланцюгами ногу скували, а на ланцюгах величезні шипи. Раджу звільнили вночі за допомогою поліції та зняли з нього ланцюги. Бенджіро пише, що коли слона звільнили, він майже не міг пересуватися, такий він був хворий і худий від голоду. Коли в притулку Раджу нагодували, він зрозумів, що його муки скінчилися, і заплакав. «Так шкода», – продовжила розповідь брата Маша. Деякий час усі мовчали. Чути було тільки, як очищені картоплини падали у відро.
Потім Яша спитав: а хто такі волонтери? Що вони роблять? Так називають людей, які працюють в лікарнях, заповідниках і в місцях катастроф чи інших місцях. Безкоштовно, просто з любові до тих, кому потрібна їхня допомога, відповіла тітка Оля. Дядько Олег погодився з дружиною, посміхнувся і сказав: а ви знаєте, адже тітка Оля і сама була волонтером у Намібії, у парку Наанкус. У перекладі з бушменської це означає «Бог захищає». Вона може багато цікавого розповісти про цю країну. Добре, погодилась тітка Оля, слухайте. Пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
На території Намібії помістилося аж дві пустелі – Наміб і частина пустелі Калахарі. Але, крім подорожі пустелями, тут можна побачити живі камені. Рослини літопси – справжні майстри маскування. Вони схожі на звичайну гальку. Це захищає їх від тварин, які під час засухи раді з'їсти будь-яку рослину, яка попала їм на очі. Зростати літопси люблять у великій компанії, а не на самоті. Тому під час цвітіння виходять справжні клумби з білими та жовтими квітками. Дуже гарно. Також можна порибачити на березі скелетів. Південне узбережжя Наміб моряки минулих століть назвали узбережжям скелетів. Через густі тумани і сильну течію тут загинули сотні кораблів і тисячі мореплавців. Чудом врятовані люди бачили перед собою лише безмежну пустелю без води та рослин. Досі по всьому узбережжю стирчать дерев'яні уламки старовинних кораблів і іржавіють сучасні судна, що зазнали краху. Можна знайти старовинні предмети, монети і навіть зброю. Зате скільки тут риби! Просто мрія для будь-якого рибалки. Можна відвідати місто-привид. На початку минулого століття сотні людей з різних кінців світа прибували в Колманскоп у пошуках алмазів. Каміння в пустелі було стільки, що робітники повзали на животі і просто згрібали їх щіткою в совок. У місті збудували гарні будинки, школу, лікарню та стадіон. Тут навіть ходив трамвай, але за 10 років алмази закінчилися, і люди покинули місто. З того часу воно і стоїть посеред пустелі, майже повністю засипане піском.
А ще можна познайомитися з хімба. Жителі цього племені живуть по-старому. З гілок і глини будують хатинки, а також кочують по пустелі в пошуках трави для корів. Вони не знають свого віку, їм не потрібні джинси та електрика, кожна крапля видобутої води тільки для пиття. На тіло хімба наносять спеціальну мазь із червоною охрою, яка захищає їх від сонця та комах. Ось чому всі в племені такі червоношкірі. Можна погодувати пеліканів. У містечку Уолфіш Бейн можна орендувати катер для морської прогулянки. Але будь готовим до того, що тебе атакують пелікани. Вони чекають, що їх нагодують рибкою. Годування чимось схоже на баскетбол, ось тільки кошик сам ловить рибку м'яч. Риби тут дуже багато. Вистачає і пеліканам, і іншим птахам, а також і морським котикам. Їх тут дуже багато, цілі колонії.
Hi kids! It's English learning time! Ми продовжуємо описувати людей. Ну що, ви готові? Сьогодні нас чекає ще декілька слів англійською. І так, слабкий – weak, weak. Сильний – strong, strong. Швидкий – fast, fast. Повільний – slow, slow. Великий – big, big. Маленький – small, small. Розумний – clever, clever. Балакучий – talkative, talkative. Сором'язливий – shy, shy. Чудово! Давайте тепер все ж таки складемо декілька речень, щоб краще запам'ятати ці слова. Як сказати, мій брат дуже великий і сильний? My brother is very big and strong. Я хочу бути дуже розумним. I want to be very clever. Це дуже сором'язлива дівчинка. This is a very shy girl. Чудово! Тепер ви будете знати ще більше слів, як розповісти про себе та про людину. Повторюйте ці слова та запам'ятовуйте. До нових зустрічей! Bye-bye!
Цікаві особистості.
Звірі мої друзі. Тіпі Дегре має право так говорити. Своє дитинство вона провела в Африці в оточенні слонів, гепардів, змій та інших тварин. Народилася Тіпі в Намібії. Її батьки-французи Сільвія та Алан знімали фільми про диких тварин і писали книги. Тому цілі дні проводили на природі, а маленька Тіпі всюди була з ними. Першим її другом став 28-річний слон Абу. Він охоплював хоботом однорічну Тіпі за талію і садив її собі на спину. Іноді Абу лягав поруч зі сплячою дівчинкою і відмахував хоботом мух та комах. Коли Тіпі подорослішала, вона називала слона «мій брат» і сама забиралася йому на спину, щоб покататися. Звідти видно весь світ, далеко-далеко видно всіх птахів. Це так гарно. Вона навчилася берегти змій і скорпіонів, сміливо дивитися в очі диким кішкам, не повертатися до них спиною і не тікати від них. Тіпі зуміла потоваришувати навіть з леопардом. Джей Бі таке ім'я дали йому батьки дівчинки. Щоб зняти фільм про цього грізного хижака, тато Тіпі забирався в залізну клітку. Дівчинка ж погладила його, і вони з Джей Бі потоваришували і часто грали разом. Як їй це вдалося, не розуміли навіть батьки. Треба поводитися спокійно, не робити зайвих рухів. І треба, щоб у тебе в руках нічого не було, ні палиці, ні рушниці. Ти просто сидиш. Він бачить, що ти нічого йому не зробиш і що ти його не боїшся, каже Тіпі. Але крім неї більше ніхто не наважувався це зробити. Тіпі прожила в Африці 10 років. Вона хлюпалася у водоймах з крокодилами, спала з левенятами, грала з мангустами, хамелеоном Лео та гігантськими 3-кілограмовими жабами. До речі, саме їх, а не леопарда, Тіпі називала по-справжньому дикими. Дівчині вдалося домовитись із жирафами, щоб вони нахилялися до неї. Тварин убивати не можна. Якщо ми вб'ємо їх, їх більше ніколи не буде. А це дуже погано, упевнена Тіпі. Коли в неї запитали, в чому секрет її спілкування з тваринами, дівчинка відповіла: треба дружити з тваринами так, щоб навіть змії та леви тебе не зачепили. Просто треба думати про Бога любові, який захищає тварин, щоб вони не сумували та не вмирали. Бог захищає все – сонце, море, все, що існує у світі, навіть всесвіт. Мій Бог захищає усе. Сьогодні Тіпі Дегре 23 роки. Вона навчається в Паризькому університеті. Дівчина пише книжки, малює і мріє повернутися на свою батьківщину до Африки, щоб зняти про неї документальний фільм і створити заповідник для вимираючих тварин. На нашій планеті є що рятувати. Головне робити це просто зараз. Кожен може зробити небагато, але разом ми допоможемо усім тваринкам на землі.
Знайомство з тваринним світом.
Іноді люди заводять тварин, не подумавши про наслідки. Ось захотілося собачку, кішечку, кролика або крокодила. Купили і почалося таке. Песики і кішки не відразу привчаються до туалету. Кролики гризуть меблі, а крокодили виростають і вже не поміщаються у ванні. А як же? Адже вони не іграшки, а живі істоти зі своїми особливостями, звичками та характером, які дуже залежать від своїх господарів. Тому перш ніж завести домашню тваринку, потрібно все добре обміркувати і дізнатися якомога більше про те, а що ж потрібно твоєму вихованцю. Хом'яки. Хом'яки не тільки сплять та їдять, вони ще й чудові акробати, тому їм потрібні спеціальні пристосування для лазання – гілочки, трубочки, лабіринти, перешкоди, ну і, звичайно, колесо з поперечинами, в якому можна бігати. Без руху та тренувань вони можуть захворіти. Коти. Кішечки теж чудові акробати. Щоправда, їм більше до вподоби інші ігри – м'ячики, іграшки, стрибки. Але одних лише ігор та годування їм буде недостатньо. Кішки люблять спілкування. Вони будуть тертись об тебе головою, муркотіти, ніби кажуть: «Я радію, що ти тут, мені добре і спокійно». Повідомляють вони господареві і чекають від нього у відповідь ласки та задушевної розмови. До того ж, кішки дуже цікаві. Їм цікаво погризти листя домашніх рослин, сік багатьох з них для кішок отруйний. Тоді доведеться вибирати або кішка, або квіти. Але можна зробити зелений куточок із корисними котячими рослинами – пшениця, овес, ячмінь та чебрець. Собаки. А виводити собак вранці гуляти ти готовий? Чи регулярно відвідувати ветеринара? Мити лапи та живіт після прогулянки під дощем, шукати в шерсті кліщів, розмовляти та грати з ним, дресирувати та виховувати. Адже господар для собаки найголовніша і найкраща людина у світі. Вони його дуже люблять, захищають, разом з ним граються, а без нього нудьгують. Кролики та птахи. Кролики та птахи не переносять протягів, різких рухів та криків. Зате вони люблять, коли з ними розмовляють тихим і спокійним голосом, трохи погладжуючи. Ти запам'ятай, що звірятка – це зовсім не іграшки. Вони потребують догляд та любові, спілкування та турботу. Їхнє життя залежить від тебе. Про це не можна забувати.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Він світло моє, справедливий Господь, могутній Вседержитель.
Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку І мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
На цьому у нас на сьогодні все. До зустрічі!
Дружболандія.